Нарешті, в серпні двадцять третього року ми відкрили перший Благомай Hub в місті Київ. Це заклад безпеки, освіти, розвитку для дітей, які живуть в складних життєвих обставинах, де будуть і консультації, і юриста, і медичного працівника, соціального працівника, психолога, і різні курси, виступи цікавих і відомих спікерів.
Дуже раді бачити вас на відкритті нашого першого безпечного освітнього простору для підлітків із вразливих категорій «Благомай Hub». Ми працюємо з дві тисячі дванадцятого року. В січні нам буде вже дванадцять років. За цей час ми зробили дуже багато, бо допомогу завдяки роботі команди фонду, наших благодійників, волонтерів і всього нашого великого руху Благомаю отримало вже більше тридцяти п'яти тисяч дітей. Цей проєкт «Благомай Hub» – безпечний освітній простір для підлітків, він дійсно народився через те, що ми робили вже багато років. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо доторкнутися до багато-багато життів, доль, повпливати на майбутнє нашої України.
Ми, власне, хочемо створити такий простір для дітей, і я вірю, що нам це вдасться, як і в всіх наших проєктах, який буде дозволяти дітям приходити сюди, і вони будуть знати, що у них є місце, куди вони можуть піти. А в них буде простір, де вони зможуть як безпечно тут почуватися, так і співпрацювати з спеціалістами, які їм потрібні будуть, і де вони зможуть навчатися. Тому я вам дуже вдячна і дуже вдячна, що ми з вами разом можемо створювати цей хаб.
Дуже радий вас всіх бачити. Дякую, що ви знайшли час прийти до нас в гості. Чесно кажучи, довго йшли до цього відкриття для того, щоб зробити певні зміни в освіті, які ми раніше робили. Це, в першу чергу, практичні знання, профорієнтація дітей, за яку ми боролися своїми курсами. Ну, настав час, коли треба більше дати уваги дітям. Такими хабами хочемо дати підключення українських дітей до можливостей, знань, більшого розвитку і росту кожної дитини.
Я дуже всіх вітаю з відкриттям Благомай Hub. І особливо пишаюся нашою командою, яка долучалася до кожного процесу. Вдячна Кірі, як керівнику взагалі фонду Благомай, яка створює поступово ці масштаби. Дуже вдячна нашій Христині, керівнику освітніх проєктів для дітей із дитячих будинків. А наразі ще й можуть долучатися різні діти різного соціального статусу і приймати участь, розвиватися саме в цьому Благомай Hub, який ми всі разом з вами створили. Кожному, кожному благодійнику, людині, волонтеру, який долучався всі ці роки до наших проєктів, командо, партнери, благодійники, ви неймовірні. Всіх люблю, цілую, за всіми сумую і скоро побачимось.
Доброго дня! Дійсно, сьогодні маю за честь сказати від імені компанії. Ми дуже цінуємо багатолітнє партнерство з благодійним фондом «Благомай». Сьогоднішні підлітки – це лідери завтрашнього дня. І тому відкриття цього безпечного простору сьогодні, воно спрямовано на підтримку і на надання можливості розвитку в майбутньому. Разом ми будуємо саме те в майбутнє, в якому кожен підліток матиме змогу розкрити свій потенціал.
Благомай Hub – це такий проект, де кожна дитина зможе розвивати в собі нові навички. Це те місце, де кожна дитина знайде собі нових друзів. Тут завжди буде щось цікаве, я в цьому впевнена, бо я не перший раз тут, і тут завжди цікаві спікери, ігри, майстер-класи, курси. Це все дуже цікаво проходити, дійсно дуже атмосферно.
В саме Благомай Hub я буду розповідати про освіту для підлітків саме в екологічному напрямку і як вони вже з перших своїх там буквально років зможуть будувати екологічні звички в своїй сім'ї, в своєму оточенні, в своєму класі, там, де вони навчаються. І це буде таким сильним підґрунтям, яке буде давати поштовх, заохочувати інших людей і розвивати в собі ще більше цих навичок.